Ці святкові вихідні, коли православні відзначали Трійцю, поповнили сумний список жертв справжньої неоголошеної війни на українських автошляхах. Вона щороку забирає не менше 5 тисяч життів. Дві масштабні автокатастрофи у Сумах та у Києві спричинили загибель 4 осіб і вкотре продемонстрували кричуще нехтування водіями таким, здавалося б, очевидним табу, як керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. У Сумах такий собі Олександр Блінник, до речі, судимий за вбивство, перебуваючи за кермом Ауді на шаленій швидкості, зніс зупинку громадського транспорту, смертельно травмувавши сімейну пару похилого віку. Від самосуду розлючених сумчан його вберегла міліція, яка ув'язнила водія-вбивцю. А у столиці два офіцери, оперативники управління СБУ у Києві та Київській області, перебуваючи в позашляховику «Інфініті» разом із ще двома пасажирками, спричинили масштабне ДТП за участю ще двох автомобілів та автобусу із пасажирами. Один з офіцерів СБУ, також одна з дівчат загинули. Слідство веде військова прокуратура Центрального регіону, бо офіцери СБУ – військовослужбовці. Зауважте, у Сумах вбивця-рецидивіст, у Києві оперуповноважений спецслужби, і обидва, за попередніми даними, перебували за кермом на підпитку. В результаті занапастили кожен по два житті. То в чому тоді різниця між раніше судимим вбивцею та, здавалося б, офіцером СБУ, що на сторожі закону повинен стояти? Знак оклику готує розслідування ДТП за участю СБУшників, і про його результати ми розповімо вам у наступній програмі.